Всім привіт! І сьогодні рубрика "Один за всіх", але я трішки змінив умови і на вас чекає новий гість на моєму каналі. І для того, щоб зібрати команду своєї мрії, нам знадобиться одна ікона та пак вісімдесят три ікс десять. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал та зустрічаємо гостя сьогоднішнього відео, а саме пана Стерео, який активно веде трансляції на Ютубі та Твічі. І всі посилання я залишу в описі під цим відео. До речі, на його каналі також вийшло відео, де зіграло київське Динамо проти мого лондонського Челсі. Там було дуже гаряче та цікаво, тому одразу після перегляду цього відео переходимо до Стерео і дивимося ще одне яскраве відео, і ми починаємо.
Привіт-привіт всім підписники каналу FEDOROV.
Ну все, тоді поїхали, відкриваємо.
Відкриваємо давай. Раз, два, три.
Два, три.
Е, так, я центральну першу відкрию. Ага.
Угу. Угу.
Ага. Ага. <laughs> Ну, блядь, піде, піде.
Ну, таке собі.
Я, напевно, цю карточку і візьму.
Так, тепер що, вісімдесят три ікс десять?
Да, давай, давай. п'ятдесят три десять на рахунок три.
Давай.
Давай. Раз, два, три.
Два, три.
Угу.
Ну, хоч так вже непогано.
Блін, волкаутничок. А ладно. Нормально.
<laughs> Я вже розумію.
Мені в атаці є ким грати. Ого.
Так.
Ого.
І типу головне, щоб голкіпер був, так?
<laughs> Головне, щоб був голкіпер.
Так, треба сфотографувати склад.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блядь. Тун-тун-тун. А, <laughs> ясно.
<laughs>
Ясно, блін.
Ого! Ого, два інформа.
Так, ага, воротар, лівий захисник.
Угу.
Чи ще правий захисник.
Правий бек, наше все.
Так, ну що, поїхали, поїхали.
Поїхали. А.
Я спочатку не поняв, потім я поняв.
Влахович, кабіна.
А ну, ой, хорошо.
Офсайд.
Дай сюди. Герасим зелений. <laughs> Нормально, блін.
Касільяс не врятував.
Та що чех, що Касільяс, я бачу в тебе. Тут ікони воротарі не летять. Ой. Що, скіпаємо?
Тому я граю з Куртуа.
Гарний курта на воротах.
Ні, той, що знову.
Це типу удар трівелий був, але прямо дев'ятку.
Ой-ой-ой.
Гарно, гарно.
Ось, зірка моєї команди.
Що, а що це, а що це за Джеймс? Той з Лідса чи де він там? Що, вб'ю його?
Да-да.
Ну, якийсь інформ, що це просто, блядь. Та йоба народ, блядь.
Удар!
Я забуваю, що в мене нема оборони, блін.
<laughs> Ну, у мене теж немає оборони. У мене правий фланг, Вікаріо.
Я пам'ятаю це.
Тут захист пішов за пивом.
У мене ще Паласіос ще більш-менш захисник.
<laughs>
Герасі, спокійненько. А у нього нема чотири фінти. Герасі.
У. Не-не-не.
<laughs> Тихо, тихо. За бляха. Ой. Бляха. Дерев'яний, блядь.
Ух. Трошки дружу з монтажем.
Це що, тривело?
Не-не, ніяких тривог.
<laughs>
То заборонений прийом.
Уля-ля.
Понятно?
Що, куди ти, куди ти Касільяса виніс, блядь?
<laughs> Зараз Вікаріо буду робити. Оп, офсайд.
Блядь, нема офсайда, серйозно. Тут і там, і там пейс, і сюди ми віддамо на цей пейс.
Нельсон, да?
Я не знаю, що це за Нельсон. Це не той, що з Арсеналу, напевно.
Добре, Касільяс, але ні.
Уля-ля.
<laughs>
Хе-хе. Ох і дерево той Голланд, блядь, якщо чесно. Ох і дерево, бляха.
О, два один тільки, да? А могло б бути вже і три.
Воно, блядь, в, в, оком в прапорець просто. Але там Касільяс свої, ні? Ні, не, ні, ні, кікофом пахне. Е, тримайся. Ой-ой-ой, не на Бля, непогано.
Лаха, телега!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой, пенальті!
Чистіше підкат!
Е.
Який пенальті? У нас Динамівська федерація.
Ясно. Гравці не захисники роблять пенальті краще, ніж захисники, да?
Блять. Да. Читаємо. Рухаємо.
<laughs>
Тихенько. Юра.
Та тюрам машина.
Це ж я ж батя навчив його.
Ні, ну то вже.
Ну я ж роблю фі.
А, фол. Фол! За Холланда?
Про... Прошити сітку воріт, блін. А ну. Ну, блядь, сука, трішки лівіше.
Ні.
Облак, блядь.
Облак кращий захисник у грі.
Бляха, я якось через себе ж він вдарив, блядь. Герасі просто труп, блядь.
То якби навпаки, Герасі давав на Холланда, то й би лупанув.
Да-да-да-да-да.
Да. Офсайду нема?
Нема, боже, як він...
Офсайду нема.
Нема. <laughs> Ой, блін, FEDOROV лайнсмену точно не працювати.
Ну, надо на вар передивитись.
Вже друге бачить офсайд десь тут.
<laughs> Там пенальті не поставили, тут офсайд не побачили.
Але, бляха, такі анімації якісь прикольні, якось так він пробив, блін. Потужний, блін. Зупинить.
Та що ж ти не біжиш?
І це гол, Марат. Ні.
Та де там гол?
Я щас трівели зелений як дам. Ну, це точно вже гол. Та, блядь, вони ще добить до воріт не можуть.
Ні.
Ну це точно вже гол, блядь. Ну йо-моє!
Ні, Касільяс все ж таки щось робить.
Ой, блядь, це може вже й гол, блядь. Ні-ні, ні, тактичний фол.
О, ну тут червона.
Ні-ні-ні, нехай червоний. Це вже жовтої нема.
А, взагалі нема картки, да?
Це не...
Немає картки.
<laughs>
Я чекав.
Тюрам!
Тут точно не ікона.
<laughs> Не знаю.
<laughs>
Як ти перевіриш?
Вікаріо. Та ну да, да, Нельсон, через себе.
<laughs> Я на Холланда взагалі-то подавав, блін. Дивно, що тут Касільяс не забрав, блін.
Я пас не можу віддати.
<laughs> Блядь, я ж... Сука, який я ідіот. А, ні, тільки не розіграш. Я щас згорю. Уй-уй.
Та ти що робиш?
О, блядь, ні.
Є, нема. <laughs>
Ні, будь ласка. Ні, вони трупи. Ой-ой-ой.
А, пенальті, нарешті!
Блядь, ну ні. Оце, оце менше пенальті, чим де, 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 де не було. Блін. Він, речі, реально тут м'яч зіграв. Таке відчуття. Да, ні, ну...
Сюда. <laughs>
А чого не Паненка по центру? Ти цим Джеймсом хер закрутиш, я не вірю. О, ні.
На!
Not bad. Це якісь домашні заготовки, да?
Ікарді майже.
Я так зрозумів.
То з двадцять четвертої.
Ці працюють трохи. Щось подібне.
Ого. Типу, забив п'ять голів, розблокував фінти.
<laughs>
Телега.
А, блядь. Ні, в мене облак там. Я так все, все. Ні.
<laughs>
Я думав, ближка буде.
Ну, одненькі. Одненькі можна.
Ні. Блядь.
Ой, добре.
Не облак тут біжить. Ей, капець. Облак, блокуй. Облак!
Nope.
Да блокуй!
Є! Є! <laughs>
Ой, блін. Тут одразу серію пенальті не можна, якщо б я собі щось забив. Да, джі джі.
Ну, все.
Весело було.
Дякую за гру. Ось таким веселим і цікавим вийшло відео сьогодні. І дуже класно грати, коли в тебе два голкіпери грають в одному складі. Не забуваємо про вподобайку, переходимо на канал Стерео. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі.